Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про отаку невеличку срібну монету діаметром 18 мм і вагою майже 3 грами. Ну, йдеться про римський динарій. І ми зараз подивимося, що тут відкарбовано. Ну, на аверсі ми бачимо досить непогано збережений портрет. Це от голова повернута праворуч, таке погруддя, голова увінчана лавровим вінком. І навколо ми бачимо напис зі скороченнями. От Антонінус, Авг, то це означає, що Августус, Піус, потім іде П, тобто Патер, ще одне П, це Патріає, ТР, Трибуніція, і останнє П, Потестате, і далі стоїть 12. Ну, слід сказати, що розшифровується цей, чи перекладається точніше з латини, цей напис наступним чином. Антонін Август Пій, батько нації, утримуючий трибунську владу в 12-й раз. Ну, власне, <clears throat> це те, що ми бачимо на реверсі, який непогано зберігся. На аверсі, вірніше. Тепер щодо реверса. На реверсі ми бачимо таку от жіночу постать, яка стоїть. Ну, судячи по атрибутам, а йдеться про... Вона тримає в правиці колоски над модієм. Так, і лівою рукою притримує якір, який стоїть поруч з нею. Ну, судячи по цим <clears throat> атрибутам, йдеться про Анону, це богиня, яка благословляла і охороняла жнива.
І от тут напис КОС 4. Ну, КОС – це скорочення від консул, тобто це такий цікавий момент, коли, ну, ми звикли до того, що скорочення – це просто десь там якусь частину слова опускають, а коли йдеться про латину, то тут може бути так, що просто зсередини слова, от, наприклад, там консул N скорочено, тобто кос, тобто скорочено N всередині і ул наприкінці. І от консул, і от 4 це означає, що він консул у четверте. Власне кажучи, <clears throat> от саме цей момент, що зазначено, що він трибун в 12 і консул четверте, і дозволяє, власне, <clears throat> датувати цю монету. Тобто йдеться про те, що цей динарій був карбований в 148-149 роках. Ну, там же початок року був не так, як у нас зараз, і відповідно тому цей рік не цілком співпадає, <clears throat> скажімо, його структура з нашим сучасним. Тобто ми маємо перед собою динарій Антоніна Пія, який народився у Римі в 86-му році в аристократичній родині, отримав добру освіту, і слід сказати, що з 15 років він почав обіймати адміністративні посади, і, ну, взагалі в середовищі римської аристократії це була норма, тобто хлопчики, ну, як на наш за сучасний погляд, вони достатньо рано входили в доросле життя. І от до того, як він став імператором, він встиг досягнути, його от кар'єра дійшла до проконсула провінції Азія. Ну, він став <clears throat> імператором після смерті свого попередника Адріана. Слід сказати, що тут, правда, воно притерта достатньо, але все-таки тут трішки видно, що на портреті він з бородою. І слід сказати, що <clears throat> якраз Адріан, його попередник, взагалі запровадив цю традицію. Тобто до цього імператори і взагалі от римська аристократія, вони були поголені. Голилися чоловіки. Ну от Адріан почав відпускати таку невеличку бороду. Ми зараз, звичайно, не кажемо про імператорів вже, <clears throat> скажімо так, от кінця другого, особливо в третьому столітті, де вже такі були часом достатньо окладисті такі чималі бороди. Тут вони ще такі достатньо невеличкі, тобто так при обличчі були. <clears throat> Ну, слід сказати, що ставши імператором, Антонін Пій проводив достатньо помірковану політику. Він чимало займався кодифікацією римського права, звертав на це увагу, дбав про покращення долі рабів. На відміну від таких попередників, наприклад, як Траян, він не вів великих війн. Я б сказав би, що для більшої половини імператорів династії Антонінів це дуже типово, тобто вони вели, я б сказав, такі невеличкі, це були локальні конфлікти, які вони вирішували або дипломатично, або намагалися покращити розташування кордону, його укріпити, тобто вони не прагнули, скажімо так, до таких потужних великих завоювань. Ну і можна згадати, наприклад, що в 148 році саме Антонін Пій провів дуже пишне святкування 900-річчя Рима, ну так як вони його вираховували, ведучи від Ромула і Рема і перших царів римських. Ну, на тлі, скажімо так, пізніших і значно пізніших розрух, то правління Антоніна Пія взагалі вважалося таким, що належало до золотого віку Римської імперії. Вважалося, що його правління вирізнялося особливою справедливістю. І слід сказати, що він був такий, знаєте, цікавим в тому відношенні, що от ми вже говорили про його наступника Марка Аврелія, який був стоїком. І от ці ж моменти, якийсь от стоїцизм в житті, в щоденному житті, ми можемо прослідковувати і на прикладі Антоніна Пія, тому що вже коли він був в такому старшому віці, похилому, він був довгим і старим, і йому якось, скажімо так, не дуже хотілося виглядати таким згорбленим, а він мав до цього тенденцію, і, відповідно, для того, щоб не ходити зігнутим, це дуже цікавий момент, він прив'язував на груди липові дощечки для того, щоб от більше так випрямлятися і ходити рівно. Помер він, власне, від чуми, передавши владу Марку Аврелію, якого він усиновив. Це теж була така типова римська практика, коли імператори усиновляли, скажімо так, от, дуже таких талановитих, видатних, перспективних, я б сказав би так, управлінців з аристократичного походження. І таким чином ми говоримо про династію, але дуже часто ця династія трималася якраз на цьому усиновлінні і на шлюбах серед оцих імператорських, з імператорськими доньками. Тому, коли ми говоримо про династію Антонінів, це не означає, що це завжди от біологічний батько, його син, і от так воно длило. Насправді, це була от така цікава система, яким чином підбирали гідного кандидата на майбутнього імператора шляхом усиновлення. Ну от, власне кажучи, така монетка. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!